Тим часом зростає кількість охочих виїхати з прифронтового Оріхова на Запоріжжі. Попереду зима, і місцеві розуміють, що пережити її без газу, води і світла буде важко. Чи можуть вони розраховувати на допомогу бодай з дровами, також не знають. Як проходить евакуація, бачила наша Олена Каптюх.
В Оріхів ми заїжджаємо швидко. Звідси поліцейські мають евакуювати самотню жінку. До фронту 6 кілометрів.
Зараз ми у складі евакуаційної групи їдемо за літньою жінкою. Наша машина броньована, обладнана ребом для безпеки.
Щоб дістатися до будинку пані Людмили, маємо проїхати Оріхівську промзону – одне з найбільш небезпечних тут місць.
Це даний район в місті Оріхові дуже небезпечно, що вдень, що вночі. Можуть у будь-який час і міномет працювати, і артилерія, і РСЗВ.
Пані Людмила сидить на порозі, зустрічає поліцейських. Поряд її собака.
Не знаю. Меня не отпускают. Кто? Животные.
З цієї вулиці вже давно всі поїхали. Пані Людмилі 72 роки. Живе одна, ледь ходить. Дістатися за гуманітаркою немає сил. А попереду зима. В будинку ані світла, ані води, ані опалення.
От в такому будинку жила ця бабуся, він розбитий, тут жодного вцілілого вікна. Вона тут одна була серед мешканців і намагаємося її вмовити виїхати, бо вона не хоче виїжджати.
Коли поліцейські пообіцяли годувати тут її котів та собак, пані Людмила нарешті погоджується.
Пока. Пока. Марфуша, пока, Марфушка.
Вже в машині пані Людмила дає волю емоціям.
Серце болить. Серце не хоче нікуди їхати.
Не витримує, дістає ліки для серця і так і тримає, не ховає. В Оріхові більшість саме таких літніх людей. Зупиняємося біля маршрутки недалеко від центру. Водій Сергій каже, люди почали виїжджати охоче.
Виїжджає багато. З речами виїжджають, так?
Ну да, що можуть, що забирають.
Станіслав приїжджав до Оріхова подивитися на свій будинок. Виявилося, все потрощено.
Воно привалене, я не... Кришу знесло, по ті потолки ж усі посипались.
Все, що знайшов серед завалів, ось цього жовтого плюшевого ведмедя, улюблену іграшку онучки.
Кому це?
Внучки.
Повертаємося до Запоріжжя. Тут на пані Людмилу вже чекають. Вона буде жити в одному з запорізьких хостелів для таких же переселенців.
Всередині чистота, гаряча вода, душова, пральня, проживання та їжа тут безкоштовні. На ліжку пані Людмила тримає свої милиці. Єдине, що вона забрала з дому.
Земля одна, Україна одна. Що Орехов, що Запоріжжя.
Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.